Представляємо вам оновлений апарат Zemits EauSante N G, вашу ключову інвестицію у передові технології догляду за шкірою. Zemits Eau Sante N G не просто гідродермабразійний апарат, а мультифункціональна система, що поєднує в собі гідродермабразію, ультразвуковий скрабінг, Р Ф-ліфтинг, кисневу мезотерапію, ультразвукову терапію та кріотерапію. Апарат оснащений оновленою системою насичення води, що значно підвищує ефективність процедур. Генерація водню у воді забезпечується передовою технологією, яка інтенсифікує процеси гідролізації. Кожна функція апарату спрямована на досягнення найкращих результатів у очищенні, зволоженні та омолодженні шкіри, від відновлення тонусу до зменшення зморшок. Завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу і сенсорному екрану Zemits EauSante забезпечує легке управління процедурами, що робить апарат ідеальним для професійного використання у салонах краси. Обираючи апарат Zemits EauSante N G, ви інвестуєте в технологічність та якість, що розкриваються через кілька ключових переваг. Технологічна перевага. Завдяки інтеграції передових методів гідродермабразії Zemits Eau Sante N G забезпечує найефективніший догляд за шкірою, дозволяючи глибоко очистити та підготувати шкіру до подальших процедур. Розширені можливості. Апарат комбінує класичну гідродермабразію з інноваційним водневим пілінгом H два O два, створюючи комплексний підхід для поліпшення стану шкіри та її відновлення на клітинному рівні. Професійний стандарт. Zemits – це символ високої якості та надійності. Наші апарати користуються довірою професіоналів у всьому світі, гарантуючи високу продуктивність та довговічність. Клієнтський комфорт. Апарат забезпечує безболісні та приємні процедури, м'яко впливаючи на шкіру та залишаючи відчуття свіжості та оновлення. Максимальна ефективність. З кожним застосуванням апарата Zemits EauSante ви побачите видимі результати в очищенні, відновленні та омолодженні шкіри, що робить кожну процедуру інвестицією у красу та здоров'я вашої шкіри. У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання. Ми пропонуємо цілісне рішення, яке допоможе вашому бізнесу процвітати. Кожен наш апарат супроводжується не тільки гарантією та сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали для просування нової послуги у вашому кабінеті, надійний сервіс та гарантія. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес більш успішним. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.